Остання важлива частина, яку я хочу прям винести і виділити, це друзі. Я вважаю, що дружні стосунки дуже важливі, бо будь-які, не знаю, друзі – це єдині стосунки, які, наприклад, батьків ми не обираємо і ми з ними завжди, але рано чи пізно батьки йдуть. А друзі, є такі друзі, які теж приходять і уходять, але ні, неправильно, батьки, всі ці стосунки дуже важливі. Стосунки з батьками супер важливі, і тому ми про них говоримо. Стосунки в родині теж дуже важливі. Але окремо я хочу винести друзів, бо, по-перше, це наше оточення. Ті, хто навкруги нас, навколо нас, це ті, хто впливають на нас, на наші думки, на те, якими ми себе бачимо. По-друге, ці стосунки є дуже надійними і підтримуючими в складні часи, те, про що ми говоримо. Тобто, на жаль, різне буває, і в різних стосунках, наприклад, батьки не є дуже там підтримуючими, чи там родина. Але якщо ви вмієте вибудовувати дружні стосунки, вони завжди будуть поруч і будуть підтримувати. От. І я просто хочу поговорити, тобто, саме про те, як будувати міцні дружні стосунки. У мене є багатий досвід. Хочу про це. По-перше, дуже важливо вкладати. Просто будувати і вкладати в ці стосунки вони важливо. Особливо зараз українці по всьому світу розкидані. Наприклад, я зараз є група друзів, з якими я створив там чат в Телеграмі, і ми просто переписуємось, пишемо, як справи, як ви там. Або є кілька людей, з якими я кожен день підтримую спілкування, просто пишу їм, хоча вони один там знаходиться в Канаді, інший у Флориді, в Штатах. І я розумію, що у нас дуже різні часові пояси, але наші стосунки важливі, і я вкладаю в них. Тобто це простий такий принцип, але треба це робити регулярно. Бажано зідзвонюватись голосом, щоб людина тебе чула. Бажано розділяти важливі життєві події. Тоді людина це бачить і цінує, і бачить, що ти її теж цінуєш. Принципи, які важливі. Я виділив тут їх три, їх може бути більше, але стабільність, тобто просто мати якусь стабільність. У мене з деякими друзями це кожен день, з деякими раз на тиждень, з деякими раз на кілька тижнів, там, або в чатику нашому дружньому. У нас є чат однокласники, наприклад. Тобто ми вже 20 років не навчаємось разом в одній школі, але продовжуємо підтримувати дружні стосунки. І там періодично переписуємось.
Вот. А друге – це чесність. Не приховувати нічого, проговорювати, і особливо складні часи, прям дуже важливо, щоб людина знала, що ти їй довіряєш і ти з нею чесний. І третє – це спільні емоції. Тобто проговорювати чесно, мені зараз дуже складно там через ось це, чи мені дуже боляче через ось це, або я такий щасливий через ось це. Тобто проговорити, проживати разом спільні емоції. На мій погляд, цього достатньо для того, щоб будувати стабільність. Але також важливо, ну, є люди, з якими просто немає хімії. Це просто не твої люди. Тобі, наприклад, ця людина подобається, а ти їй взагалі ні. І те теж треба зрозуміти, що треба відпустити людину. У мене таке було, я прийшов, пам'ятаю, в компанію, почав працювати. І мені дуже подобалась одна людина, ну, дружня, там, хлопець. Мені дуже хотілося з ним просто якось подружитись, да? А він взагалі не відповідав на це. І я спочатку якось переживав через це, а потім я зрозумів, що просто от я не заходжу цій людині. А з іншою людиною просто з півслова розуміємо одне одного і вже 6 років дружимо. І все. І ми можемо там кілька місяців не переписуватися, потім не зідзвонюватися, потім списатись і все. Тому насправді дружні стосунки це те, що варто будувати, але от воно утворилось якось і все. Тобто це не, мені сподобалась цитата, друзі, це не овочі на ринку, які ти пішов обирати. Вони просто з'являються і все. Тобто ти не можеш викликати дружбу чи любов. Воно просто або з'являється, або ні. Якщо от це з'явилось, дружнє таке потяг до людини, то варто вкладати в ці відносини, в ці стосунки, от, і підтримувати. Я вірю, що це просто так не дається. Окремо я хочу поговорити про відстань. Це важливо, особливо зараз. Відстань дуже впливає на стосунки, і тут треба більше зусиль докладати. Навіть відстань, коли ви не разом, не поруч проводите час фізично, там, чому часто будуються дружні стосунки класні, коли ви живете десь поруч, або ходите в якийсь там спортзал разом, чи якісь місця, тому що у вас є просто спільність в чомусь. Так от, на відстані цієї спільності немає, то треба більше зусиль докладати, тому треба що робити? Як мінімум дві речі. Важливо, це мати стабільні зідзвони. Тобто домовитись кожен день о 8 вечора ми зідзвонимось, чи там раз на тиждень. І друге, що дуже важливо, чесно про все говорити. Тобто, от чесно, дивись, мені там не вистачає спілкування з тобою, чи навпаки, блін, щось ми прям забагато мені треба. Чесність у емоціях, в житті. Тобто я зараз проживаю непрості часи, я хочу з тобою це розділити. Або, слухай, мені складно навіть говорити про це, можеш, будь ласка, не питати. Тобто максимальна чесність на відстані. Варто розуміти, що людина може Може піти, може не захотіти. І це теж важливо. Слухайте, я забув цей слайд створити, але прям це важливо. Дозволити. Дозвольте людині піти. Іноді деякі люди є в вашому житті, а потім вони більше не хочуть в ньому бути. І найгірше це, ну, мучити людину, тягнути її, розказувати, що там було. Якщо вона не хоче, мені дуже подобається, ну, якщо вона не хоче, то це складно, іноді це дуже боляче, але це треба прийняти. Мені дуже подобається цитата Карла Юнга про те, що не утримуй того, хто йде від тебе, тому що інакше не прийде той, хто йде до тебе. Дуже важливо дозволити людині піти і приймати ні. Тоді ваші стосунки можуть будуватись міцно. З тими людьми, хто для вас цінний. Ви вмієте самі приймати ні, і ви можете теж говорити ні. І мені дуже подобається ще ця думка Еклезіаста про те, що твоє, ну, по суті, твоє близьке оточення – це ти сам. Еклезіаст якось сказав, залізо гострять залізом, поведінку людини формує навіть погляд його друга. Тобто ті, хто поруч, вони формують те, як ми думаємо, про що ми думаємо і що є для нас цінним. Поведінку людини формує навіть погляд його друга. Тому дуже важливо обирати тих, хто поруч з нами, бо це формує те, що ми будемо робити завтра.